Чи відомо нам, як насправді принцеса Анна ставиться до принцеси Кетрін? Якщо вірити роял-експертам, то, не дивлячись на те, що принцеса Анна доволі позитивно ставилася до Меган Маркл, вона все одно вважала, що Меган ненадовго залишилася в королівській родині. Також у принцеси Анни були доволі сухі стосунки з принцесою Діаною, а деякі навіть стверджували, що принцеса Анна заздрила Діані за її популярність. Але з принцесою Кетрін у неї доволі теплі стосунки. Експерти з мови тіла, які аналізували спільні виходи принцеси Кетрін та принцеси Анни, стверджують, що вони ніби морально підтримують одна одну і відносяться одна до одної дуже поважливо. Сама Анна публічно ніколи не висловлювалася про принцесу, але в дві тисячі двадцятому році вона дала інтерв'ю Vanity Fair, де говорила про молодше покоління Royals в цілому, в якому зазначила, що в наш час їм живеться набагато складніше і що вони живуть під більшим тиском, ніж Анна колись. В цілому складається враження, що принцеса Анна ставиться до принцеси Кетрін краще та тепліше, ніж до Меган Маркл і принцеси Діани.